Доброго дня! Я хочу вам запропонувати переглянути інтегроване заняття з дітьми підготовчої групи. Над землею поле встало, сонце встало, путь дорогу осіяло. Добрий ранок, Чорне море, добрий ранок, Карпатські гори. Над землею пісня лине, це для тебе, Україно. Славна путь, гарна путь, українські діти йдуть.
Край, де ми живемо, Україну лагідно зовемо, рідний край, рідний край, Україно наша, в світі різні землі є, але ти найкраща.
Я дитина українська, українського роду, українці вітає нас, славного народу.
В Україні то краса нас по Чорне море. Україна то лан пишний степи й гори.
Наш рідний край – це Україна. Костя, як називається народ, який живе в Україні?
Український.
Артем, а яка наша рідна мова?
Українська мова.
Нашу мову треба любити, шанувати. Бо, як кажуть, без мови немає народу, немає держави. Про нашу мову ще кажуть, вона солов'їна, барвінкова, калинова, мелодійна, співуча. Артем, розкажи, будь ласка, вірш.
Солов'їну, барвінкову, колискову навіки. Українську рідну мову в дар дали мені батьки. Берегти її плекали, бути всюди повсякчас. Мов слова, так як мати, мова в кожного із нас.
Так, молодець, мова в кожного із нас, але з давніх давен знали і дітей навчали. Та земля мила, де мати народила. Малята, ану давайте пригадаємо прислів'я про рідний край. Де рідний край,
там під ялинкою рай.
У чужій стороні
Не так світить сонце.
Навіть у птахів є батьківщина.
Батьківщина.
Ну що ж, малята, молодці. Але наша Україна дуже красива. І навесні, і восени, влітку. А давайте це побачимо своїми очима. Діти, до якої пори року ми потрапили?
До осені.
А вже ж до осені. Нелічка, назви, будь ласка, мені осінні місяці.
Березень, жовтень, листопад.
Молодець, моє сонечко. Марка, розкажи віршик, будь ласка, про осінь.
Нарядилась осінь, золоте намисто, золоте колосся розплела над містом. Кольорові фарби вийняла з кишені і малює осінь жовте по зелені.
А вже жовтим по зеленім осінь малює. Але нам осінь приготувала завдання. Тільки но погляньте, під листочками щось там не так. А ну давайте подивимося, що ж там під листочками знаходиться?
Цифра 3.
Цифри знаходяться.
Цифра 8.
Цифра 5.
А у меня 9.
9. А тепер, дітки, давайте по черзі утворимо порядковий ряд. Костя, починай, будь ласка. І на місце. Молодець. Давай, Вовочка. Марк. Марк, підходь, будь ласка. Давай, підходь. Підходь. Де цифра 9? Молодець. Молодець. Давай так. Сонечко, щоб було всім видно. Підходь.
Щоб всі бачили, як ви правильно вирішили.
Молодець. Давай. А вже ж. Які ж ви молодці. Нелічка, назви сусідів числа 3.
3.
Сусіди.
Сусіди числа 3.
Подивись уважно. Сусіди числа 3.
Сусіди числа 3.
Називай. Називай. Сусіди.
Сусіди числа 3.
Називай.
2 та 5.
Та. Ні, подивись уважно, сонечко. Яке число стоїть біля трійки? Числа 3, 2, а наступна
4.
Молодці, тобі дітки допомогли. Назви сусідів числа 8.
Сусіди числа 8, 7 та 9.
Молодець. Сусіди числа 5.
Сусіди числа 5, 6 та 4.
Молодець. Ну що ж, Костя, а назви, будь ласка, мені ще парні числа.
2, 4, 6, 8, 10.
Молодець. Марк, назви, будь ласка, мені непарні числа.
1, 3, 1, 3, 5, 7, 9.
Молодці, малята. Ну тільки но погляньте, до нас прилетів листочок прилетів.
Листочка.
Да він прилетів також із завданням.
Та дорівнює.
А що тут знаходиться? Що це?
Дорівнює.
Знаки.
Знаки.
Більше, менше та дорівнює.
Ще дорівнює.
Та дорівнює. Ну що ж, давайте поставимо знаки. Костя, бери, будь ласка.
Так.
Так, давай.
Вова, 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 почекай, почекай.
Давай я тобі допоможу. На, тримай.
9 більше, ніж 8.
Молодець. Будь ласка, Вовочка, підходь.
Два.
Давай, давай, сонечко, сам. Я тобі допоможу. Давай. Ось так. Бери.
3.
Дорівнює.
Дорівнює 3.
Трьом. Молодець. Марк, підходь, будь ласка. Підходь. Давай. Ось так. Давай.
6 більше, ніж 7.
Будь уважний.
Я сам. 6 менше, ніж 7.
Ну, давай повтори.
6 менше, ніж 7.
Молодець. Будь уважний тільки. Будь ласка. Тихесенько, Нелічка. Дорівнює. Так, давай.
8 більше, ніж 7.
Молодець. Міша, будь ласка, бери. Давай. Молодець. Кажи.
4, 2, 4.
Чотирьом. Тільки дуже тихо кажеш. Нелічка, візьми, будь ласка.
4 менше, ніж 5.
Молодці, малята! Як чудово восени нам гуляти, але час нам вирушати.
Розійдіться, будь ласка. Розійдіться, будь ласка. Діти, до якої пори року ми потрапили?
До зими.
До зими. А яка в нас зима?
Холодна, сніжна, красива.
Холодна.
Красива.
Ну вона і ще й люта, вже ж і люта.
Лютий.
Будь ласка, мені, Марк, назви зимові місяці.
Грудень, січень, лютий.
Молодець. Розкажи, будь ласка, віршик, Костя.
От ти, зимонька, зима, ти прийшла, ще нема, снігу крила наш лісок, розігнав усіх пташок.
Малята, а яких ми птахів можемо взимку зустріти?
Дятел.
Дятла вже ж.
Сороку білобока.
Сороку білобоку, синицю.
Синицю.
Ну що ж, малята, перед нами стоїть завдання.
Горобчик.
Горобчика. Перед нами стоїть завдання. Потрібно зробити звуковий аналіз того слова, хто зображений на малюнку. Будь ласка, підійшли, будь ласка, до столів.
Я ворона. Я синиця.
Будь ласка.
Нет.
Тільки уважно, будь ласка, промовляйте слова, будь ласка.
Синиця.
Костя, хто в тебе зображений?
Синиця.
Синиця. А в слові синиця скільки всього звуків?
2, 9. 1, 2, 3,
Шість.
6.
4, 5, 6, 7.
Скільки в ньому голосних?
Голосний три, а приголосний три.
1, 2, 3.
3. Який тут є приголосний звук?
3 знак. 3 знак.
М'який приголосний
М'який приголосний звук.
3. 1, 2, 3, 4.
А скажи, будь ласка,
Это знаки?
Костя, скільки в цьому слові буде складів?
Скільки голосні, скільки складів?
То скільки буде складів?
Три.
3 склади буде, молодець. Хто в тебе? Хто це?
Дятел.
Дятел. Скільки всього звуків?
1, 2, 3, 4, 5.
То 5. Скільки в ньому голосних?
1, 2.
2. А скільки приголосних?
1, 2, 3.
3. Молодець. Скажи мені, будь ласка, хто це в тебе?
Ворона.
А скільки в слові ворона звуків всього?
1, 2, 3, 4, 5, 6.
6. Скільки в ньому голосних?
1, 2, 3.
А скільки приголосних?
3.
Також 3. Ну що ж, я бачу, діти, ви всі чудово справилися з завданням. Но взимку так холодно, малята, треба нам трошки розім'ятися. Ну що ж, малята, ану, будь ласка.
Я перший.
Всі малята стали в коло. Подивилися навколо. А тепер, мої малята, покрокуємо завзято. Взялись за ручки, мов віночок. Хороводний в нас таночок. Сонечко, ну розвернись. Ось так.
Начало стоять.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, тільки не вмивала, погоди не мала. Ой, встань, устань, подоляночка, ой, устань, устань, молодесенька, мий своє личко, личко біленьке, біжи до Дунаю, бери молоденьку, бери ту, що з краю. Малята, тільки но погляньте, до якої пори року ми потрапили? До весни. Тому й так нам стало радісно, птахи заспівали. Назви, будь ласка, мені, Костя, весняні місяці.
Вересень, квітень, травень.
Молодець. Як кажуть навесні, після березневих дощів земля квітне. Сонце гріє, сонце сяє, вся природа А вже ж, вся природа навкруги оживає.
оживає.
Тільки но погляньте, в нас на галявині з'явилося завдання. Потрібно бути уважним. Давайте кожний підійде до свого місця. Підійшли, будь ласка.
Діти, от перед нами стоїть завдання, потрібно скласти та вирішити задачу. Подивіться уважно, про кого чи про що буде задача. Костя, про кого в тебе буде задача?
Про котик.
Про котика, який що робить?
Зловив рибу.
Який ловить рибу, молодець. В тебе про кого буде, Артем, завдання?
Про качу.
Про качок. Вовочка, ти відволікаєшся. А про що в тебе буде задача?
Корабль.
Про кораблики. Ну що ж, будь ласка, діти, приступайте до завдання і вирішуйте його. Ну, будьте дуже-дуже уважні. Будь ласка, не поспішайте, думайте.
Я думаю,
Так. Так, давайте, дітки.
Олександрівна.
Да, сонечко, так. Скільки було? Скільки було хлопчиків?
Було хлопчики.
Скільки їх було, сонечко? Скільки?
Три.
Ні.
Два.
Два. Далі. Що відбулося, сонечко? Будь уважний, давай. Давай. Костя, розкажи мені, будь ласка, свою умову. Розкажи.
Було котика було шість рибок. Потім зловив ще одну рибку. Скільки стало? 6 плюс 1 дорівнює 7.
То скільки рибок стало?
7.
7 рибок, молодець, сонечко.
Олександра, я получил.
Я зараз до тебе підійду. Розкажи, будь ласка, свою умову. Я зараз підійду. Розкажи свою умову, яку ти склав.
Було чотири качки, одна пірнула. Скільки стало? 4 мінус 1 дорівнює 3.
То скільки качок залишилось?
3.
3. А давай з тобою разом, сонечко, дивися. Скільки хлопчиків було?
Два.
2. Далі. Розповідай. Далі що? Прийшов?
Прийшов, ще одна прийшов.
Ще. Далі ми що кажемо? Ставимо запитання. Скільки? Давай, ти ж знаєш. Скільки?
Скільки стало?
Так. А тепер давай викладемо приклад, да?
Так.
Давай. 2. Тепер який знак іде?
Два.
Плюс, плюс.
Плюс.
1.
Один.
Далі. Скільки всього дорівнює?
Є.
Дорівнює скільки?
Дорівнює
Дорівнює 3.
3.
То скільки всього їх стало?
2 плюс 1 дорівнює 3.
Скільки всього стало? Скільки їх всього стало?
3.
Три. Молодець, будь уважний. Вовочка, розкажи, будь ласка, свою умову, яку ти склав. Було. Тільки давай голосніше, голосніше, я хочу, щоб ви розмовляли. Давай. Було? Було скільки? Кажи. Корабликів, ну скільки? Давай, давай.
1, 2,
Два було кораблики. Потім, давай що?
3,
Далі ми ставимо що?
1.
Запитання, скільки стало, молодець. То скільки стало? Читай, читай.
2 плюс 1 дорівнює 3.
Три. Скільки стало?
3.
Молодець, Вовочка! Я бачу, ви чудово всі справилися з завданням. Навесні гарно гуляти, але час нам, малята, вирушати. Малята, до якої пори року ми потрапили?
До літа.
До літа.
Літа. А як ви знали, що це літо? Що тут нас квітує?
Мак.
Маки, поле маків у нас. А яка ж Україна у нас квітуча? Яка ж вона влітку красива, квітуча. Давайте пригадаємо, які ж у нас квіти квітують в Україні влітку? Будь ласка, що це за квіти?
Мальви.
Мальви, а вже ж! А це в нас
Мак. Піпі. Лілі вонь. Півонь.
півонія. Дітки, а ви не поспішайте, дивіться уважно на квітку. А це що у нас за квітка?
Мак.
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 Малята, погляньте, сонце на галявині встало, а проміння як нас пригріває. Ану, давайте підійдемо, подивимося ближче. Що ж це в нас за промінці?
Сонечко.
Сонечко, що це за промінці? Та промінці нам принесли назви квітів, малята. Ану, кожний візьми промінець, будь ласка. Взяли, взяли, беріть. А тепер, будь ласка, стали біля мене. Стали, стали, стали.
Пиво.
Не. Ще не казали вам читати.
Зачекай, будь ласка, зачекай. Ми по черзі прочитаємо. Починай читати.
Ромашка.
Ромашка, а в тебе прочитай.
Мак.
Мак тримай. Ану.
Ану, голосніше, правильно.
Лілія.
Лілія. Треба голосніше. Ану, читай. Читай.
Півонія.
Півонія. Чш, тихесенько. Ану, читай.
Мальви.
Мальви. Нелічка, прочитай, будь ласка.
Ірис.
Ірис. А тепер, малята, слухайте, будь ласка, мене. Давайте кожний підійде і знайде ту квітку, яка в нас у вас назва написана. Тільки будьте, будь ласка, уважні. Ану, давайте по черзі підходимо.
По черзі.
Так, давай, сонечко, став. Ану, прочитай ще, що це?
Маки.
Мак став сам. Давай я тобі допоможу. Так. Прочитай, будь ласка.
Ромашка.
Ромашка. Де наша ромашка? Так, давай. Ромашка. Будь ласка, відходьте, відходьте. Ану, давай подивись. Пригадай, що в тебе тут написано?
Півонія.
Півонія. Ану, давай.
Вова.
Так, молодець. І, Нелічка, прочитай, будь ласка, ще раз.
Ірис.
Ірис. Де наш ірис? Ось, молодець. Вставай, давай я допоможу тобі. Ось так, прочитай, будь ласка.
Мальви.
Мальви, де ж наші квітучі мальви? Ану, прочитай.
Лілія.
Лілія. Молодець, сонечко, це вже була остання квітка. Ну що ж, давайте красиво станемо. Давайте красиво станемо. Малята, яка ж наша Україна квітуча, а яка ж вона щедра, які щедрі дари вона нам приносить. Щедрі дари в нас є щедрі лани, щедрі дари в нас є щедрі урожаї, які нам приносить Україна.
Плескаємо долоньки.
Діти, а ну давайте підійдемо, подивимося, який же запашний хліб у нас щедрих ланів, а які щедрі урожаї яблук. І все це нам дає наша Україна. Наше заняття підходить до кінця. А на завершення я вам хочу сказати: любіть Україну, всім серцем любіть, любіть її води і трави, в годину щасливу і в радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну вві сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Молодці! Давайте всі скажемо молодці! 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 Дорогі шановні мої колеги, гості, я сподіваюся, що вам всім дуже сподобалось це заняття. А головне, що ми знаємо, що багато дітей прийшло тільки на один рік в цю групу. І ми бачимо, що творчий колектив зробив з цими дітьми. Да? Я сиділа, <laughs> я настільки раділа, настільки раділа за вас, Ольга Олександрівна. Дуже.
Дякую.
Діткам спочатку ми вже сказали дякуємо, да? А зараз ми дякуємо вам. У вас була ціль. Ви прийшли молодою дівчинкою, гарнюсінька. Ви хотіли стати вчителькою, ви стали. Ви 17 років пропрацювали для того, щоб здійснилася ваша мрія. Шановні колеги, наша Ольга Олександрівна атестована як спеціаліст вищої категорії. Давайте поаплодуємо. Ми були на атестації в вищому органі управління освіти, де я представляла Ольгу Олександрівну, її роботу. Вона тільки слухала, <laughs> яка вона хороша, але вона цього варта. Я думаю, що Ольга Олександрівна ще трошки попрацює, і не за горами у нас ще й педагогічне звання, старший вчитель. Тому що я дуже-дуже радію вашим таким кар'єрним ростом. Ви настільки, настільки прекрасно завжди проводили заняття. Коли тільки от почали працювати, у вас все так, ви так любите дітей, ви така лагідна, ви така, як по-русски скажу, заботлива мама. <laughs> Така повинна бути вчителька. Тримайтесь, у вас є ще ціль, і ми будемо сподіватися, що вона здійсниться. І дай Бог, щоб я ще змогла це зробити для вас.
Дякую, Валентина.
Ми б не побачили цього прекрасного, прекрасного заняття без нашої Алли Макарівни, без нашої Юлії Миколаївни, Юлічка наша. Вона настояща українка. Подивіться, подивіться, це ж вона своїми ручками вишила собі таку українську таку блузочку, таку гарну.
Дякую.
Дуже, дуже дякуємо вам. Да, діти молодці, ви молодці.
Вам дякую, гості наші.
Підняйте ручки.